Всім привіт! Хочу показати залишки, які у нас є. Почнемо з дешевих. Спочатку цей. Сталька 95Х18М. Ціна даного ножа 5000 гривень. Такий є теж дешевенький відносно. Теж сталька 95Х18М. Ціна теж 5000. Так, султаник. Монстрик. Підвіс молі. Тут сталька у нас Х12МФ. Такий дійсно монстр. Ціна даного ножа 8500 гривень. Ведмедик. Сталька 95Х18М. Тут Black Wash. Ціна 8000 гривень. Схожий крокодильчик. Теж 95Х18М. І ціна так само 8000. І мегалодон. Тут у нас іде Рекс 121 в ламінаті в нержавійці. Ціна даного ножа 17 тисяч гривень. В загальному, якщо хтось бажає придбати, можемо поговорити про знижку. Ну, знижка мається на увазі, це є знижка, це не є в мінус. Бо дуже часто люди думають, якщо говориш за знижку, то зразу там ціна падає в половину. Ні. На прикладі той, що за 8, ну, можна там гривень 700-800 скинути. Трошки застоялися. Якось так. Всім гарного дня.